Усім вітання з файного міста Тернопіль. Сьогодні я виїхав працювати як для себе дуже рано. Як ви бачите, навкруги суцільна темрява. Я сам, якщо чесно, в шокі, що у шість тридцять п'ять так темно. Скажу чесно, я не пам'ятаю, коли я так вранці ставав працювати. Ну, в двадцять п'ятому році точно ні. Але раніше я досить часто вставав і працював зранку. Тому кожен раз, коли я хотів встати вранці, я сумнівався, а чи їхати, чи не їхати, чи може поспати. Отож сьогодні я вирішив перевірити, чи варто вставати вранці, щоб працювати, чи краще поспати і починати з час пік. Кому теж цікаво, влаштовуйтесь зручніше, а я включаю Uklon, Uber, Bolt і поїхали.
Ось, як ви бачите, в мене запас ходу двісті двадцять два сьогодні. Ось збив, ось нуль, збив щойно кілометраж. І що я можу сказати? Уже шість сорок два я стою, а в ефірі по нулях. Ефір нуль. Так що я не знаю. Зараз буду включати ще інші. Зовсім по нулях. Навіть нічого не, не відбувається. Взагалі. Що поки що я щось трошки розчарований, але я не здаюсь. Я думаю, все буде гаразд. Ну ось, пройшло десять хвилин і тишина, без змін. Абсолютно нічого не відбувається. Навіть ніякі не проскакують, там що десь появилось замовлення. Не знаю, міг собі ще сміло спати. Поки що навіть не знаю, що сказати. От, показую вам, судіть самі. Ну ось, друзі, при... бачите, чекав майже півгодини, щоб взяти ось це замовлення. Перше замовлення я взяв сім десять. Прошу. Ага. Секундочку, я вам п'ять гривень даю решту.
Дякую, не треба, дякую. Гарного дня.
Дякую, дякую вам, вам теж всього доброго. Ну, добре, хоч оплата дев'яносто п'ять, п'ять гривень чаю лишили вранці.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Закрила?
Так.
Що десь тут зупиняється там.
Тут добре вам буде?
Так, так, теж пропустила.
Прошу.
Все, я вам дуже дякую. Гарного дня.
Будь ласка, дякую вам теж. Виконав друге замовлення. О, ні, сюди я не поїду. Виконав друге замовлення і, якщо чесно, трохи навіть не знаю, їхав через Руську, це наша головна вулиця тут в Тернополі, і вона вже вся в заторі. сім сорок, вже все, проїхати неможливо. Сюди, правильно?
Можна тако прямо.
Туди, так?
О, супер.
Тут вам?
Так. Візьміть, будь ласка.
Ага.
Дякую.
Секундочку, а чекайте, я ще вам п'ятдесят гривень решти.
Не треба.
Дякую, дуже приємно.
Дякую вам, гарного дня.
Гарного вам дня. Вам теж всього доброго. Бережіть себе.
Дякую. Щасливо.
Дякую.
Ну, як ви бачите, таке замовлення, п'ятдесят гривень чаю. Це круто. Ну, дивлюся, зараз година вісім сорок три, намагаюсь знайти плюси. Чому? Чи варто вставати вранці і таксувати? Ось зараз, в принципі, зазвичай у цей час я тільки починаю роботу. А в мене в касі вже п'ятсот тридцять гривень. Мені здається, ну, це нормально, класно. Тому взяв зараз ось це замовлення. Працюю. Чесно кажучи, уже трошки щось желудку смокче, щось ще зарано, тільки дев'ята година, але в принципі, в принципі, якщо встати в п'ять п'ятдесят, то воно, певно, десь так і є. Так що сьогодні обід буде швидко-швидко. Ось приймаю наступне замовлення, таке непогане, по комфорту. сто сімдесят вісім за шість, я думаю, нормально.
Добрий день.
Добрий день.
Вибачайте, що так, але воно, я кажу, я сиджу в четвертому будинку, вибиває десяте. Я його переправляю, коротше, і відправляю, ну, замовлення. Я потім я пізніше дивлюся, блін, Вербицьку десять опять вибиває. Я не, не поняв, чого, що так.
Та нічого, добре, що ви позвонили, бо я би там стояв, чекав, ви би тут чекав.
Ну, так я ж теж, та я мені не прикольно на вулиці стояти, тут чужі звірі Ви самі.
Та я розумію.
До оплати сто сорок три, а я отримав сто шістдесят. Майже двадцять гривень чайових. Ну сьогодні день чайових. Ніби навіть не брився нині, а ще як вчора. Але чайові є, добре, люблю таке. Стою в білій, чекаю наступне замовлення. Ну, думаю, постою хвилин п'ятнадцять. Почекаю, може щось прийде, якщо ні, тоді поїду в місто. І поки чекаю, розповім вам е, свої думки, історії. Значить, е, десь тиждень назад сідає до мене жінка, пасажирка, приємна жіночка, і каже, ви вже їздите на зимових колесах? І в мене така, я, звісно, їй відповів, кажу, та ні, ще ні.
І в мене просто, хочете вірте, хочете ні, я взагалі забув, що я не маю зимових коліс. Я починаю шукати, а шини в мене вісімнадцятого радіусу. Я, до речі, теж завжди хотів попробувати їздити на великому радіусу, відчути, по-перше, комфорт від їзди, по-друге, вигляд. І ось вони в мене зараз тут є, і я дивлюсь на ціни, а там ціни, ну, о-о-о. Я навіть зараз тут показав, що я шукаю, які колеса мене цікавлять, от можете подивитися самі. От, я на сайті Інфошина, я там вже замовляв, в принципі. От розмір двісті п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять в мене, ер вісімнадцять, ось бачите, які ціни. Такі ціни, не знаю, я вже навіть взяв колеса з другого ешелону, типу, от зараз навіть, от, ну це Continental, ясно, Bridgestone, класні. От навіть Матадори, навіть Матадори п'ять шістсот коштує за колесо. Тому скажу відверто, у цей час виділити з бюджету на колеса більше двадцяти тисяч гривень, я кажу, зараз не можу. Тому буду щось думати, буду шукати. Не знаю, дехто бере, наприклад, там беушні беруть, він там питався топчики. Ну, топові шини, а там беушні, там з двадцять другого, двадцять третього року вони трошки старіші. Я теж зараз дивлюся, моніторю, о ел ікс, дивлюся, знаю, тому не знаю поки що, які буду колеса купити, але хочеться і щоб класні були, і щоб не старі, і не знаю, не знаю. Так що буду думати. Шукаю. Ну що, взяв я все ж таки з біл, в білі замовлення в центр. Зараз покажу вам. А це от мені подача сто сімдесят метрів. Буквально дуже невелика подача. Так що цікаво. От зараз їду, тут тільки переїхати оцю дорогу. Переїхати оцю дорогу і тому зразу поворот направо, там поворот направо, там десь, десь той бус зараз. І в принципі я на місці. А я вже, чесно кажучи, дуже хочу їсти. Зараз їду, іду якогось борщику поїм, бо вже, ну чесно, вже желудок просто не то, що там бурчить, а вже матюкається. Треба щось кинути. О, ось ми і приїхали. Ось я приїхав на подачу. О, тут десь має бути. Я йду в столову, яка називається «Бурячок». Вона тут знаходиться в центрі біля філармонії. Я вже багато років туди ходжу. Єдина проблема, тут немає де поставити машину, запаркувати зовсім. Тому, кому цікаво, дивіться.
Так, а що ви ще маєте на друге? А не маєте якогось рису? А це з грибами, так? Дайте мені тоді, будь ласка, гречки. Небагато трішки.
Буде якась підливка до гречки.
Ні. Ось, нарешті борщик вже переді мною. Взяв ще вінегрет і гречку. За це все я заплатив ось сто двадцять п'ять гривень. Тому я приступаю. Всім смачного! Ну і, звичайно, ще я взяв каву. Ну, я пообідав. Як бачите, залишок в мене сто п'ятдесят вісім кілометрів. Година зараз ось одинадцять дванадцять. Забув сказати, що буду сьогодні працювати максимум, максимум до третьої години. Може і, може і швидше поїду, тому що маю сьогодні репетицію. Не знаю, якщо ще захочу спати, може ще переспатися, хоч півгодинки вдома кимарнути, не знаю. Поки що не хочу спати, до речі, нормально. Кави випив і цей. І все. Так що плани такі. Думаю, ще пару замовлень хороших мені попадуться.
Добрий день.
Ви можете поміняти, нічого страшного.
Федьковича, де тут Федьковича? Це на Бабин, так?
Ні, Федьковича це Гого... колишня Гоголя.
Супер, то я добре. То їдемо. Добре, то їдемо. Я згадую, не можу згадати, думаю, може, то я не там.
Та я знаю, ви знаєте, я теж путаюсь, вони по вулиці переназивали, то, то, то є нормально.
І, і думаю, і Гоголя не знаю, як писати, чи воно ще є в нас, чи вже його немає. І, і там не знаю нової вулиці. А, то я добре їду. У мене не буде місця для парковки точно.
Ой, тут дуже тяжко.
Дуже тяжко. Добре. Я отут з лівого боку чуть була не написала, але я чесно якраз вийшла була.
Мені після вчора написали.
Так, мені мало що не написала. Думаю, ліпше я візьму таксі і переїду. Буде дешевше. Буде дешевше, так це. Добренько, вам дякую.
Так, секундочку, там у вас до оплати вісімдесят п'ять, я вам маю ще п'ятнадцять решти. А дякую, дуже приємно. Ну, сьогодні дійсно день чайових. Поповнити баланс потрібно. Щось дуже часто я той баланс поповняю. Ну, скільки тут, зараз, певно, на чотириста поповню, це... То весь час там цигикою по тих, скільки там, двісті п'ятдесят. Може буде спокій на пару днів.
Та яке на пару? То, певно, на, на два дня максимум. Я знов в центрі стою. Ще не поповнило. Може, поки воно поповне. Сьогодні щось Uber мовчить, Bolt мовчить. Зазвичай хоч пару замовлень, але та й таке візьму по них. А сьогодні взагалі. Ну, чесно сказати, робота дуже слабка сьогодні. Як на... Не знаю, чи я казав, сьогодні п'ятниця, то для, для п'ятниці то дуже слабо. Що таке? Почекайте, бо то їде. Треба виїхати. Всі виїжджають. Ну, взяв замовлення, і воно прям знаходиться на Руській посеред дороги. Я не знаю, це зупинка, там зупинитись нема де. Зараз вам покажу, от прям ось так. Зараз буду дзвонити, питатися, чи вони там точно є. Якщо там стоять, я їх, звичайно, швиденько заберу і все, а якщо ні. Так, Аліна, зв'язатися. Аліна. Дзвоним. чотириста сімдесят два рейтинг. Ой, чую, щось зараз буде. Хоча ще сімдесят два, то ще нормальний.
Алло?
Добрий день, вас турбує водій Тарас.
Добрий день. Так?
А підкажіть, будь ласка, де ви саме знаходитесь, бо мені там, ви на зупиночці, може, там стоїте, так чи де?
Так, на зупинці, так, так.
А, добре, без проблем, то я зараз буду, буквально хвилинка, півтора.
Ага, гаразд, добре.
Добрий день.
Добрий день.
Так, вас треба.
Треба.
Може, буде музика.
Буде.
Ну, десь тут нам зупините цей.
Отама. Добре, добре.
Ви собі, ви собі розвернетеся, ми вийдемо.
Вам тут добре буде? Прошу.
Так, будь ласка. Дякую вам дуже.
Ще решта.
Не треба, щасливо, дякую.
Дякую. Дякую вам теж, всього доброго. Знов сім гривень чаю. Сьогодні, якби не чай, я би не був такий радий. Я би сказав, не вставайте зранку, не їдьте, не таксуйте. Ось взяв замовлення, їду на замовлення, ще би хотів уточнити на рахунок коліс. Точніше шин. Чому я там в списку і вибрав іменно такі фірми. Ну, це просто з досвіду особисто мого. Майже всі шини, які там були, я їх мав. А інша половина шин, які там були, мали мої друзі. Тому я завжди стараюся брати, купляти шини з першого ешелону. Чому, можу пояснити? Я колись мав буса, ЛТшка, Максі-База. Хто знає, такий як Спринтер. Я жив на Семененка два, хто Тернополя не знає цей будинок. Він так внизу знаходиться, щоб виїхати на дорогу, там такий чуть-чуть підйомчик. І в мене там стояли колеса, я купив до нього теж, Унірояль я купив, а напереді там стояла якась всесезонка, я назад поставив Унірояль. І я мав виїзди досить ранку, і я там дуже сильно буксував. Було навіть таке, що я дзвонив там до друзів, які там жили поруч, там кум мене жив поруч, який допомагав мені мене випихати. І якось, знаєте, то з бусами тоді та була якраз, що там по Італіях ті буси їздили, типу такі во круті хлопці, я що з ними розговорився, та й кажу, що ніби, що буксують, типу. Вони, вони кажуть, ми їздимо всі на Мішелін. Коротше, в них колеса всі Мішелін, купиш Мішелін, все тобі буде, типу, фірма, буде кльово, але купляй французькі, оригінальні. І ви знаєте, дійсно, я на другу зиму купив Мішлін, поставив назад. Ну, щоб ви розуміли, більше мене там ніколи ніхто не пхав на цей підйом. Я розумію, там може зими різні, ще щось, але я не кажу, що там все, фантастика, що, ну, ви розумієте, самі відчуття, хто їздив на бусі, той знає. Ти знаєш, як оцей задній привід, він пустий, він скаче, мотор тяжкий, зад легкий. І, тобто колеса рішають. І після того я теж, я мав ще Гуд'єри мав, мав, мав Лачетті машину, мав Гуд'єри. І теж один випадок розказував, що він їхати дві хвилини.
Е, значить, стоянка теж, я там жив на Саменка два, колись в мене парковка була. Е, хто знає, де зараз пошта номер двадцять вісім на п'ятнадцяте квітня, там колись була стоянка, я це все йшов і теж мав концерт. І запізнююсь, пам'ятаю, випав сніг. Я запізнююсь вже на концерт, біжу до тої машини. І тоді всі розгортають сніг, а сніг тоді впав, ну десь так, по номер, десь приблизно. Але морозець був, не було відлиги. І всі розкидають той сніг. А я приходжу, бачу, ну я типа не встигаю взагалі. Я там скоро ту машину розгріб, там завів і як газу. Газу, коротше, даю. І я просто, ті колеса прорвалися аж до землі. І тако, ну, земля з-під коліс. Я типу виїхав як свого паркомісця і зупинився, збираю там, типу, там то, що там скло чистити, це все збираю. І мене питаються чуваки, слухай, що в тебе за колеса? Я кажу, Goodyear. От. Тому я кажу, я розумію, що вони коштують дорожче, але то все, розумієте, ну для мене це грає важливу роль. Тому зараз кажу, така ситуація, тому в мене такий, тому в мене такий список. Суто з мого досвіду і який я би хотів. Тому так, зараз в мене бюджет трохи мені не дозволяє взяти те, що я хочу, але я буду думати, буду шукати варіанти, буду дивитися, щоб все ж таки взяти колеса з першого гатунку, щоб бути більш впевненішим на дорозі. Це особисто моя думка така. Але тут біля тої Орнави вже нема де стати взагалі. Я не люблю тут брати пасажирів, але є мої пасажири вже от сідають. Хоч це добре.
Добрий день.
Добрий день. Ось і все. Зробив я оце замовлення. Воно на сьогодні для мене останнє, тому що в мене зараз ще ввечері репетиція, йду в філармонію. Ми беремо нову програму, вже новорічну, вибираємо новорічні вальси. Так що в мене настрій вже новорічний, починається вже у жовтні. А на рахунок сьогоднішньої роботи в таксі, судіть самі. Я ось проїхав о, сто кілометрів. сто кілометрів проїхав. Заробив ось тисяча сімсот сорок чотири гривні. Ну, плюс чай, ви бачили, в мене було багато чаю. Десь біля, не знаю, сто п'ятдесят - двісті гривень, десь так. До речі, ніколи не рахую чай. Вже треба рахувати, ви рахуєте. Самому, самому цікаво. Тому стільки отак вийшло, такі вийшли заробітки. Чи варто вставати так вранці і таксувати, чи ні, вирішуйте самі. Особисто, якщо вас цікавить моя думка, то я не знаю, коли я пої-, стану знов так вранці працювати. Тому, кому сподобалось відео і було цікаво, ставте лайк. Кому цікаво, що буде далі, теж, то підписуйтесь на канал. До речі, я вже дещо придумав з шинами, тому в наступному відео обов'язково розкажу або навіть покажу. Тому всім па-па, до нових відео, бережіть себе.